В Верховній Раді зареєстровано законопроект, який збільшує мито на секонд-хенд. Тепер найменше мито на ввезення секонд-хенда складатиме десять євро з кілограма. Це означає, що будь-яка річ, яка, приміром, зараз, от я зайшов спеціально перед цим, цими зйомками в павільйон секонд-хенду і подивився, светр коштує двадцять гривень, важить шістсот грам. Таким чином, для того, щоб його розмитнити, треба заплатити шістдесят гривень. Такий светр після такого розмитнення ніколи не може коштувати менше ста гривень. Сьогодні він коштує двадцять. Таким чином, завдяки цьому закону ем, про розмитнення, вартість секонд-хенда підніметься в кілька разів. Я категорично проти цього, тому що автори законопроекту говорять про те, що це допоможе українському виробнику. Немає в Україні ніякого виробника, який міг би задовольнити потреби України. Цього виробника дуже і дуже-дуже мало. Головним конкурентом секонд-хенда є дешевий китайський товар. Цей дешевший, дешевий китайський товар часом набагато гірший, ніж секонд-хенд. Таким чином, не треба нам всім брати участь в боротьбі двох різних бізнесів. Один бізнес, який завозить товари з Китаю, а інший, який привозить секонд-хенд. Я знаю точно, що буваю неодноразово бачу, люди стоять, купують вироби, які привозяться з Європи, секонд-хенд. Сьогодні при тих зарплатах і при тому рівні життя, які у нас є, на інше у людей грошей не вистачає. А коли рівень життя стане високим, коли ми всі почнемо жити чудово, то ніхто не буде ходити ні в китайські магазини, ні в секонд-хенд. Ми всі будемо ходити в фірмові бутіки і купувати безліч е, прекрасних речей. Але сьогодні поки що ще не той час. Тому я категорично виступаю проти такого закону і звертаю увагу громади, що такий закон зареєстровано.